Всім привіт! Це друга серія по Hearts of Iron 4 за Україну в East Showdown. Дивимося. В принципі, на фронті у нас все доволі, ну, тако припаскудненько. В минулій серії, в принципі, я мало що показав, я показав тако. Бистренький ввод на 25 хвилин. Я вибачаюся за те, що, звісно, сталося з відео. Відео мало бути на 30 хвилин, але щось пішло не так. Тому, що я встиг зробити за кадром? Виставити виробництво, тому що там стоїть занадто багато лишнього, що не використовується ніяк в дивізіях. Наприклад, тут може бути по два рази чи по три різних гвинтівки виставлено. Також бронежилети, міномети, танки, оте все. Хоча це все використовується одного типу можна використовувати. І ще. На що чого я подумав? Опять повідомлення приходить. На що чого я подумав? В принципі, нам смисл це все крити немає. Ми можемо відступити ось так. І тоді нам, по ідеї, повинно хватати дивізій на фронті. Тому що нам навіть 300 дивізій не вистачає, щоб прикрити весь фронт. Ну да, там багато дивізій доволі в котлах і тому подібному, але ж все рівно повинно було би вистачати. Тому ми ось так відходимо. Хоча я спочатку притримаю ці дивізії. І оці дивізії я вже перекину також на лінію фронту. Висадку ми, в принципі, під Бердянськ могли прикрити. І я б хотів би їх повністю тут прикрити, поки ці війська будуть відступати. Залужний буде відступати. Так, ось от. Я маю намір відступити ось отак по річечку. По річечку. Якщо тут до цього моменту не проб'ються. Також, в принципі, я ось тут виділив, як сказати, ось так. Я сюди виділив армію, яка буде крити це місце. Ось так. І тут оці 9 дивізій також після того, як прикриють цю дивізію, також туди стануть. І, в принципі, по ідеї, все. В наступне буду зривати мости, щоб не тримати тут не зайву армію. У мене, до речі, було вже пару раз, коли вони сюди таку армаду зводили, що просто тупо пробивалися. Це було нереально вивести їх, так, там така кількість була. Неминучо посмертно. Там більше 20 дивізій було в одній провінції, по 50, і це жах просто. Так, ну, тут вони поки місць в Азові тримаються. Їх ніхто не трогає. Так. Ось. Так. Нові дивізії створюємо. Політики. Політичної влади тут приріст огромний, але її завжди не вистачає. От прям завжди. Так, а тут з котла ви зможете вибратися? Коли з котла дивізії вибратися не можуть, я їх спеціально додаю на окрему лінію фронту. Для того, щоб... Чекай, у нас з цією територією не повинно ж бути право проходу. А, це Путіна, все. А це... Да, це демілітаризована зона, типу, тут такого воно, типу, створено. Потрібно повсюди прикривати, де іменно путінська армія стоїть.
В принципі, переживати тут за це не потрібно. Тому що ось от ми вже, наприклад, вже майже все прикрили попід білоруський кордон. Київський наступ ми вже також прикриваємо. От і все. Але доволі достатньо тут дивізій сконцентровано наших, які б могли допомогти на іншому території. Константинівку взяли. Так. Мелітополь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як жахливо. Що ми не можемо не віддати територію під окупацію. До речі, отут котел <laughs> ще й серйозний. А віддавати в котел так багато дивізій я не хочу. Тому ми створюємо так. Так. Бердянськ взяла, так. Давайте прикрийте вже. Невеличкі котли потрібно робити, тому що в Росії потім пройде мобілізація, і це просто буде халепа. До речі, отак потрібно зробити. І прибрати оцю лінію фронту. Так, тут вже у нас створюється вже прикордоння. Нові дивізії. Так, давайте сюди. Так. Тут нас досі ми не прикрили. Ай, Росія сього зводить все більше і більше дивізій. Ну, тут вибити. Жахливо, то, що це все не котли, тому що в них є. Що вони разом з Білоруссю в альянсі, і в них право проходу із-за цього. Це насправді мішає. Вони тупо тікають, більшість росіян тікають іменно через білоруський кордон, коли отут. І тут треба от кого-то обходити. Але це дуже часто не вдається. Так, цілих 24 дивізії тут зайвих. Але перед цим ось так. Тут білоруські війська були. Ой, там щось про 8 років було заявлено. Отут би вийти ось на оці території, щоб тут також створилася демілітаризована зона. Потім через ці зони можна буде робити прорив. А якщо не прорив, то нам всього лише прийдеться на Луганську пробитися. Я не пам'ятаю, що тут є якась мирна угода з Росією. Про капітуляцію Росії. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Давай, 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 дінься звідси. Ну.
Це ненормально, то що отак ці дивізії поводять себе. Це доволі частий тут таке баг, так називаємий. Як сказали би деякі люди, не баг, а фіча, в принципі, але то не для мене, коли воно так сильно заважає геймплею. Лисичанськ взяла. Так, тут ми взяли. Інспекція виробництв. Давайте проведемо. Новий агент. Ну, і тут з цією дивізією будемо боротися ми ще довго. До речі, я нажимаю, щоб вони не атакували, а вони атакують все. Заходити в провінцію. Це тоді. Я пам'ятаю цей момент, коли це було. Так. Так. Ось лінія оборони. Росія сюди не зводить майже ні скільки військ. Я б навіть оцими дивізіями отак би прикрив би.
Просто фатальніша помилка.
Так, провести ревізію, да. Ладно, отак підведемо. То тут дивізії в мене теж не багацько, якби. Так. Тут ми ще получимо бонус на захист на національних територіях. Тут ще дивізії в котел попали, в принципі, да.
І ще попадуть доволі багато дивізій в майбутньому.
Так, тут а що? Тут а що, тут а що? Все, можете доєднуватися. Тут в котел ми не попали, чудово, так як я і розчитував. Як тільки я його побачив. Все, отут залишився участок фронту, на якому знаходиться російська армія, і все.
Хто ж знав, що це трошки буде, ніфіга не трошки.
Давайте передивлятися.
І закінчиться воно десь або під кінець серії, або...
Що в нас по виробництву? Ну, трішки прибавилося, звісно. Трішки прибавилося. Так, створюємо нову бригаду.
Хто ж знав, що цих дивізій до самого кінця війни не буде вистачати.
Так, просимо в НАТО. Нам потрібно якомога швидше отримати з корупцією, да. Да, воно, до речі, працює, це з корупцією, воно працює доволі якось неправильно. Тому що в Росії таких івентиків на корупцію взагалі немає, а у нас воно потім портить життя. Ужесточило свої закони. Все, як завжди, нічого в Росії не міняється. Так, тут у нас все чудово покамість. Кромі ось цього, якого бена. Вони були не прикріплені. Опа, ось нам допомога. Ай-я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 й. БМПшок сюди відправимо.
Летіть на крилях, давайте, давайте. То якщо зараз ми тут не виб'ємо, це буде погано. Інтеграція ТРО.
Хто би знав, що ці дивізії все переживуть.
ТРО. А, щоб шаблон змінити. Отут щось якось не дуже мені ось це подобається.
Да-да, це місце дуже не подобається. В майбутньому, як оказалося, невеличкий вам спойлер, це була сильно фатальна помилка, і треба було хоча б якось звернути увагу, то що я зробив розсереджений фронт, тобто дивізії не стоять плотно, а обороняють тільки определенні місця, тобто, наприклад, города, селища і тому подібне.
Це мені сильно не подобається. Ай, зараз давайте, давайте. Остання провінція залишилася вибити, давайте. Так, дослідження, дослідження, дослідження. САР М. Що в мене ще вистачає? Так, так.
А от такі території вони тупо просирають, і через це там майже получився котел.
І ще якраз на танки. Організація чи прочно. Давайте прочно. Так, все, закінчилося. Оце трішки погано. Це трішки і не гойда, і трішки зрада. Будемо вважати, що це зрада в тилах України. Так. Партизанські методи на 60 днів. Механізована атака безсмислена. Давайте мобілізацію. Хоча людських ресурсів у нас достатньо. Лінія Сіверськ. Мене трішки ось це смущає, то що тут на лінії фронту тупо немає чим крити, хоча дивізій повинна бути уйма. Ну тут більшість дивізій просто стоїть і просихає.
Бачите, возлі Шостка, що там трапилося, да?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І отут дивізії просто.
Запам'ятайте, цей фронт прикриється не раніше, чим через місяць чи два, я чесно сам не пам'ятаю.
Давайте пооб'єднуємо деяких, тому що доволі достатньо їх і так.
І нарешті я в цьому відрізку кадру, ось, наприклад, десь тут, я нарешті замітив то, що в мене фронт розсереджений, тобто вони не криють весь участок фронту.
Відступайте. Відступайте, відступайте, відступайте. І це також. Вони обороняють трішки не фронт. Ось от, ми його арештували нарешті. Так. Так. Що у нас тут, до речі? Давайте ДРГ внедрим. Що це нам дає? Я, звісно, щось чуть-чуть не розумію. Давайте ми це все зробимо. Раніше не було цього всього, раніше були стандартні.
Так, ми получили розрядження. Угу. Дякую. Звісно, дякую, але мені чуть-чуть зараз не до цього, знаєте? Ось. Я забувся, що й політики не вистачає, щоб все це прожати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це все виглядає як один здоровлячий котел.
Да, виглядає як один здоровлячий котел. Але радосно то, що я це замітив іменно зараз. Якби не замітив, то це був би реально здоровлячий котел.
Я не знаю, як це коментувати. І це виглядає як здоровлячий котел.
А так то пощастило.
Давайте ось так. Це виглядає як здоровлячий просто котел, із-за того, що дивізії тут зосереджені. Тут, аби пробитися і створити вже цю лінію. Це ось так аж пробиватися. Тільки ми її тут створимо, це тут пойма дивізії звільниться. Вона ось так іде, як я бачу. Провели мобілізацію, так, закриті кордони, це ми поки трогати не будемо. <laughs> Так, ладно, Верховна Рада. От сюди треба подивлятися. І от сюди, я не знаю, просто. Яй-яй-яй-яй-яй, ну куди ти лізеш? Давай, давай, біжи от сюди. До речі, потрібно генерала назначити. Першого попавшись, назначаємо, але ще це ладно. Так, нові дивізії, давай доєднуйся сюди. До речі, сюди я також генерала би назначив би. Так, політики не вистачає.
Ще одна фатальна помилка було Залужного не відправити на половину участка фронту, а не я зосередив всю його армію плотнячком на одному участку фронту, на якому навіть дивізій довгий період часу не було.
Якщо ми не змогли автоматично повторити, значить що? Правильно, значить все вдалося, як і гадалося. Опа, Москву затопили. Все чудово. Ну ми поки тут вже створюємо цю зону, але залишилося їх звідси ще вигнати. Так, да, це потихеньку вже перетворюється в котел. Це мені не подобається. Так, Бахмут вони взяли. Ех, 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 ех.
Якось би от сюди би перекинути. Ось так зробити. Ось так зробити, а тут зробити ось так, для того, щоб чуть зменшити ще фронт. Ще тут дивізій нових в котел попало. Сюди я доволі достатньо дивізій тримаю. Це щоб нечайно не увести їх звідси, ля. Доєднаємо їх до сюди. Але від'єднаємо. Все, так. Тут ці досі танкові дивізії воюють з одною піхотною дивізією і також БМПшкою. Угледар взяли. ПЗЖ буде заборонено. Так, давайте. Ну, активніше. Я перекину танки сюди і вижену Росію. Хоча тут і все і так доволі непогано виходить. Як на мій суб'єктивний огляд, тут все доволі непогано покамість. І за оцього ще відступу від Києва не було. Заборонили ПЗЖ. Так, до речі, треба агентів повернути назад. Все, повернули агентів назад. Будемо розвивати. Ні, у нас навіть фабрик не вистачає. У нас просто економіка ще й доволі мінуснулася від війни. Так, з'явилося нове. Так, давай. Так, давай, давай, давай. Нова політична влада з'явилася, так. Я навіть не знаю просто, що брати. Просто листаю, дивлюся. Так, піхотка, уніформа. Нам потрібно лише це все, але у нас так не вистачає. Ага, ну це я помню про контрнаступ. Боже, вже діньтесь ви вже звідси, навіть сюди чеченці вже прийшли. Ідіть, ідіть подальше, да. Згоден, в принципі. Так, давай. Угу. Щось якось з затримкою, ну, напевне, ладно. Крепость пала, да. Ох ти ж, йопт. Ладно. Вже час з цим вже боротися. Проведемо просто лінію оборони. Суми. Потрібно якомога більше територій захопити, яких обороняти, але, чесно кажучи, щось мені здається, що це буде доволі тяжко. Ну, я отак по річечці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І ось так. Слов'янськ прийдеться кинути.
Ще б я по цій дивізії розтягнув би побільше, їх тут уйма все рівно. Плотнячком стоять. А так то механізація хоча б допомогла би. Туман вас тут зібралося. Багацько-багацько щось їх тут. Так, нові дивізії, дві штучки маловато, звісно, але вже хоча б щось. Взяли Донбас. Донбас, тобто повністю регіон, я так розумію, да? Так. Так. Доволі достатньо території прийдеться кинути, але вони тоді так більш плотніше будуть стояти. Що у нас тут? Тут вже майже все закінчилося для росіян. Під Києвом досі ці пару дивізій живуть. Ідіть на основний фронт. Тіньте звідси, вже задовбали. Робимо наступ. Росія захватила Харків. Ну. Так, фокуси. Єдиним фронтом. Да-да, єдиним фронтом. Ой, падіння Харкова, да. Ну, Харків протримався навіть довше, ніж в реалі, тому що Харків прикордонне містечко, яке взяли доволі рано, на перших періодах війни. Ну, дінься звідси вже. Та зупиніться ви, харе атакувати. Так, нові дивізії, доєднуйтеся сюди. Ух ти, як вас тут. Щось їх тут все більше і більше. Так, що ми тут взяли? Ставка Верховного командування, да? Що це просто таке? Діньтесь ви вже самі звідсіля. Так. Нові дивізії. А як то є так, що це так сталося? Признайтеся мені, що це за державна зрада, а?
Що ти ви, дуринди, ви куди побігли? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Стільки дивізій, але все рівно просто на секунду відвернувся від цього участку фронту, а вони просто пройшли. Фіг пойме як. Оце називається реально державна зрада. Втратити просто такий великий участок фронту, поки прикривати цей. Ще тут цих уйма дивізій стоїть. Просто діньтеся ви вже звідси. Ай. Давай біжи на лінію фронту. І тут огромний прорив. Да, це мені ще казали, що в цьому моді за Росію тяжко виграти. Ніфіга, тут за Росією просто легчайше. Вони з такою огромною армадою просто приперлися, у мене тут стільки дивізій зведено просто. Уйма. Так, давайте їх утрамбуємо більш плотніше. Повністю поглинаєш. Так, 8 дивізій. Сюди. 2 дивізії сюди. Так. Одна сюди. Під'єднуйся. Тепер. От тепер оцих дивізій повинно на це все вистачити. По ідеї. Я ж надіюся, вже хоча б якось так.
Розширити ССО. Знову повідомлення приходять, невчасно так. До речі, 36 хвилин. Це вже серія затягнулася ще й достатньо сильно. Розширити ТРО. Ладно, давайте ось так. Ось так. І кидаємо просто, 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 просто. Я б зробив би ось так. Хоча ні, я приєднав би назад. І кинув би ось сюди. Для того, щоб прикрити це все. Все, і погнали. Доволі великий участок території я отут сам здав. А там здала сама гра, блін. Тому що так не мало би бути. Плюс 10 дивізій. На складах у нас все доволі непоганенько. Я б не сказав би, що прямо аж жах. Те, що Росія, звісно, так якось пробивається. Аж неймовірно. Це мене дивує. Так. Угу. А де? Ми мали би можливість створити ТРО ще. Але щось я не бачу такого. 430 дивізій. Цього ж повинно хватити, щоб прикрити оцю всю лінію фронту. Його хватає. Але Росія пробиває, навіть не дивлячись, то що тут стільки дивізій. Просто снабження немає. Ладно. Де? Міномети, піхотка. Все, тепер політки не вистачає. Щоб цих же дивізій чуть-чуть вже сюди перекинути, щоб оце вже прикрити. Бо це тихий жах. Росія сюди просто уйму військ збила. Це другий наступ на Київ, блін? Чи як мені це називати?
Так, ну тут поки все добре. І тут просто бам! У мене перестає працювати мікрофон. В принципі, не знаю, в чому це прикол був, але, допустим, в принципі, бачимо, що ми зараз бачимо. А то, що я, дебіл, не замітив, що тут сталося. Як тільки я почав відводити війська, щоб не попасти в котел, якби, що трапилося? Правильно, вони якогось фіга стали передислокувати всі війська. І я вирішив скористуватися цим і по-бирому опрокинути фронт в свою користь. В принципі, це вдалося. Частично, да. Я це вирізав, да. Не бийте, будь ласочка. Це, в принципі, можливо, буде показано в наступній серії. Також буде пару YouTube шортів, в яких це буде показано. Також в Telegram, напевне, закину якийсь відрізок відео, щоб також ви це все побачили. До речі, да, доєднуйтеся до мого Telegram-каналу. В принципі, да. Буду радий вас там побачити. І от така в нас получилася друга серія в Хоїчці. Я спробував ще зовсім по-іншому перелопатити це відео. Відео получилося з самого початку на 50 хвилин. Я записав цілих відео, і мені прийшлося це все урізати. Щось піде просто в телеграмчик піде скидуватися, а щось піде в YouTube шорцики, як нарізочка росіян. Сподобається, ні, такий також формат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, доєднуйтеся до моєї телеграм-групи, яка буде в силочці під цим відео, і також ссылці під моїм каналом. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.